Виконуємо номер 1490 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Купили 2,8 кг яблук по 14,7 гривень за кілограм та 1,2 кг слив по 17,5 гривень за кілограм. Яку решту отримають з купюри у 100 гривень? Приступаємо до виконання. Знайдемо вартість всіх яблук. Для цього ціну яблук 14,7 гривень помножимо на кількість на 2,8. 7 множимо на 8 буде 56, 6 записали, 5 запам'ятали. 4 множимо на 8 – 32, да 5 – 37. 7 записали, 3 запам'ятали. 8 множимо на 1 – 8, да 3 – 11. Множимо на 2. 2 на 7 – 14, 4 записали, 1 запам'ятали. 2 множимо на 4 – 8, да 1 – 9. 2 множимо на 1 – 2. Виконуємо додавання. 6. 7 додати 4 – 11, 1 записали, 1 запам'ятали. 9 додати 1 – 10, да 1 – 11. 1 записали, 1 запам'ятали. 2 додати 1 – 3, да ще 1 – 4. Відокремлюємо дві цифри після коми. Вийшло 41,16 гривень. І пояснюємо вартість яблук. Тепер знайдемо вартість слив. Для цього ціну 17,5 помножимо на кількість на 1,2. 2 множимо на 5 буде 10, 0 записали, 1 запам'ятали. 2 множимо на 7 – 14, да 1 – 15, 5 записали, 1 запам'ятали. 2 множимо на 1 – 2, да ще 1 – 3. Множимо на одиницю. 5, 7, 1. Виконуємо додавання. 0, 5 додати 5 – 10, 0 записали, 1 запам'ятали. 3 додати 7 – 10, да 1 – 11. 1 записали, 1 запам'ятали. 1 додати 1 – 2. І відокремлюємо дві цифри комою. Вийшло 21 гривня. Вартість Слив. Тепер знайдемо вартість яблук і слив разом. 41,16 додамо 21. Будемо мати 62,16. Пояснюємо вартість слив і груш, яблук разом. Ну, а тепер дамо відповідь на основне питання нашої задачі. Яку решту отримають з купюри у 100 гривень? 100 гривень віднімемо 62,16. Допишемо 2 нулі і виконуємо віднімання. 10 відняти 6 – 4, 9 відняти 1 – 8, 9 відняти 2 – 7, 9 відняти 6 – 3. І поставили кому під комами. У нас вийшло 37,84 гривні. Отримають решту. Записуємо відповідь. 37,84 гривні. Ми дали відповідь на питання, яку решту отримають з купюри у 100 гривень, якщо купили 2,8 кг яблук по 14,7 гривень за кілограм та 1,2 кг слив по 17,5 гривень за кілограм. Номер 1490 виконано.